Микола знімає з вішака білосніжний кітель. На грудях емблема французької школи кулінарії. Так святково вбирається на кожну зміну у ресторані.
Щоденний, так. Да. Подарунок з школи французької. Всім подарили.
Стати кухарем Микола Кохан мріяв з дитинства. Та все вийшло геть не так, як собі уявляв. Адже вперше Миколі для великої кількості людей довелося готувати не у ресторані, а у підвалах маріупольської «Азовсталі».
2 марта, когда нам уже в Мариуполе прилетело полностью, вырубило весь свет, тогда уже
2 березня, коли нам вже в Маріуполі прилетіло, вибило усе світло. Я пішов у ТРО. З кожним днем усе гучніше ставало.
наши русские не были.
Там його перенаправили до штабу «Азов». Служив водієм у парі з оператором БПЛА. Удвох виїжджали на завдання, допоки це було можливо. Та сили були нерівні. Із середини квітня Микола з побратимами опинився у бункері медкомбінату.
Води сначала вистачало, потом перестало ее уже вистачати. Їжі з кожним днем все меньше и меньше. Как-то на штабі ніхто не хотів щось приготувати. Я думаю, ну що делать, надо щось ж поїсти. І почав приготував на весь штаб.
Так військовослужбовець і став готувати на всіх. Вигадувати нові страви доводилося буквально на ходу.
Заканчивалась каша уже, я уже делал
Закінчувалася каша, я робив мікси з каші 3-4 види, тому що один раз на день було харчування.
три вида, четыре вида каши Кашу кидали,
Ми у кашу все кидали, і капусту навіть, щоб смачніше і більш ситно.
Протерміновані та зіпсовані продукти Микола реанімував як міг. Смажив, випарював, адже викидати їжу собі дозволити не могли.
колбаса была просрочена уже, она уже тухлая, лет.
Ковбаса була прострочена, тухла, все ж уже травень був.
В начале мая.
Я вам скажу, що із ТУХЛОГО можна зробити смачно. Ніколи не думав. Ми ж вижили, люди, мабуть, усюди виживуть.
Тоже можно сделать.
А потім наказ здатися в полон. Миколу доправили до російського табору в Оленівці.
Мы все время їсти хотіли.
Ми завжди їсти хотіли, про їжу розмовляли, про рецепти, як вийдемо, будемо готувати.
Розмовляли про рецепт. Как выйдем, будем готовить. Все.
Все, там більше нема про що розмовляти, бо ми були голодні.
Больше нечего разговаривать, потому что мы всегда голодные, только мясо.
Тільки м'ясо хотів, мені хотілося хоча б яблучко з'їсти.
Я вообще там хотелось хотя бы яблочко съесть.
А годували росіяни військовополонених рідкою кашею. Та й на те, щоб її з'їсти, час обмежували. У полоні Микола схуд на 20 кілограмів. Окрім голоду, українських військових ще й мучили фізично та психологічно.
И гимн это обязательно был.
Гімн – це обов'язково був, і радянські пісні були.
А ну и радянські пісні.
Я вивчив за свої півроку 16 пісень. Вони навіть спеціально дивилися, хто не співав.
Говорят, что Украине нужно це неправда.
Вони казали, ви не потрібні Україні, але це неправда була. Ми там це розуміли.
Мы это понимали.
Обміняли Миколу на початку листопада 22-го року. А після повернення він знову пішов служити. Боронив Покровськ на Донеччині. Там і дізнався страшну звістку. В окупації померла його мати.
Так, я освободился, она была на
Я звільнився, вона була на російській території, вона дочекалася. Звідти подзвонили, сказали, вона хвора, у неї астма була.
она болела, у меня.
У найважчий для себе час Микола познайомився з Мариною. Пізніше вона також пішла до війська. Тепер підтримують одне одного.
Я розумію, що йому важко про це балакати, і ми стараємось взагалі прибирати ці питання, ці теми. Він працював із психологом, ми разом з ним також ходили до психолога.
Тільки на початку цього року Микола звільнився з війська, а після отримав пропозицію повчитися у французького шеф-кухаря.
І він сам був бивший військовий.
Він сам колишній військовий, приїжджав через перекладач, спілкувався. Теж був поранений, а після війни став кухарем і отримав три зірки Мішлен. Один з його ресторанів знаходиться на Ейфелевій вежі.
Після 2 місяців навчання Микола повернувся у Кам'янське. Це рідне місто його коханої. Працює у ресторані і будує нові мрії. Вірить, одного дня з'явиться французько-український заклад на чолі з шеф-кухарем Миколою Коханом. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.